Я ж учора до мами їздив, доїдаючи борщ, сказав Микола. І мій брат теж приїжджав. І знаєш, нам на думку спала чудова ідея. А що, якщо ми продамо нашу квартиру, квартиру брата і мами, і на всіх купимо великий будинок? Ну круто ж, га? Катя уважно подивилася на чоловіка, щоб зрозуміти, жартує він чи ні, але, схоже, ні. Ти це серйозно? Про всяк випадок уточнила вона. Звісно, пам'ятаєш, ми мріяли про свій великий будинок, а з такими цінами зараз це здається нереальним, але якщо ми втрьох скинемося. Ось саме так, Микольцю, про свій. А це буде не наш будинок, а спільний. Тобто не тільки ми в ньому будемо хазяями. І що? Усміхнувся чоловік. Зате буде весело. Житимемо однією великою дружною родиною. Будемо разом виховувати діток. У нас цих діток поки що немає. Зате є у твого брата, і щодня ми будемо слухати їхній галас. Я дуже люблю твоїх племінників, але я не хочу жити з ними, втім, як і зрештою. Та чому ж? Ми ж всі добре ладнаємо. А знаєш, чому ми добре ладнаємо? Запитала Катя. І, не чекаючи відповіді, сама сказала. Та тому, що ми живемо окремо і бачимося не так часто. Ось тому ми й добре ладнаємо. Та оближ, сказав він, ти даремно нагнітаєш. Це буде дуже класно – жити однією великою родиною. Ні, сказала Катя. Катю, ну ти хоча б подумай. Подумала, ні. Краще подумай, не відставав чоловік. У результаті він так дістав Катю, що та й справді пообіцяла подумати над цим. Увечері вона подзвонила дружині брата Миколи. Привіт, тобі твій чоловік розповів, що вони вигадали? Розповів, зітхнула Оксана. І що ти про це думаєш? Думаю, хто з нас перший розлучиться. Катя засміялася. І головне ж вперлися. Бачите, це крута ідея. Та я не знаю, як і відмовити вже, підтакувала Оксана. І головне, Надія Васильівна теж молодець. Треба ж таки запропонувати. А їй що? Посміхнулася Катя. Їй, мабуть, хочеться бути поряд із синами, а ми вже в комплекті додаємося. Та й домашні клопоти на нас можна буде скинути. Хоча ні, на тебе. Чого це? Насупилася Оксана. Та тому, що ти в декреті, а я на роботу ходитиму. Он воно як. Жінки посміялися, але невдовзі знову стали серйозними. Ні, з цим треба щось робити, впевнено заявила Катерина. Жарти жартами, але вони від нас не відчепляться. І що пропонуєш? Треба подумати. Насправді, Катя дійсно думала над тим, як довести чоловікові та його братові, що їхня ідея дуже погана, і що не зможуть вони всі вжитися під одним дахом. Так, всі окремо, чудові люди, але коли зберуться разом... Катя зачепилася за останню фразу «зберуться разом». А якщо наочно показати, як це все власне буде? Вона розказала Оксані свій план, і тій він дуже сподобався. «Давай, Катю, я в тебе вірю», – сказала вона. «На тебе вся надія, рятуй сім'ю і наші нерви».
Увечері Катя підійшла до чоловіка, таємниче посміхаючись, і запропонувала несподіване. «Знаєш, ми тут з Оксанкою говорили». «Про будинок?» – запитав він. «Ну і що вона думає?» «Ну і про це теж. Але взагалі ми говорили трохи про інше. Про те, що хочемо відпочити, вибратися кудись на тиждень. Ти ж знаєш, – насупився Микола, – зараз із грошима не дуже, щоб десь їхати. Та ми не про щось дороге. Можна орендувати один великий будинок і на тиждень сім'єю туди поїхати. Як гадаєш? На дві родини вийде недорого, а з твоєї мами гроші брати ми не будемо. А що твої батьки? Якось незручно, що мою маму кличемо, а твоїх ні. Ой, вони не можуть, працюють, відмахнулася Катя. Її мама там не потрібна була, вона вічно всіх заспокоює, а треба було, щоб усі навпаки, якраз жили недружно. Ну давайте, а тобі дадуть відпустку? Домовлюся, головне ти домовся, та й брат твій теж нехай щось придумає. Увечері Оксана відписала, що із її чоловіком трюк спрацював. Через кілька тижнів два брати з дружинами, дітьми та мамою вирушили за місто. «Як тут чудово», – сказала Оксана, – «краса». «Ось», – сказав їй чоловік Антон, – «а можемо й ми у такій красі жити». На цих словах Катя й Оксана перезирнулися і посміхнулися одна одній. «Ми така дружна сім'я, один одного любимо», – підхопила Надія Васильівна. «Погоджуйтесь, дівчатка». «Давайте після відпочинку про це поговоримо», – посміхнулася Катя. Спочатку все було гаразд. Власне, так воно й буває. Тож жінки наполягли, що їхати треба на тиждень, а не тільки на вихідні. А от через кілька днів ця сімейка вже відчує, як це чудово всім разом жити. Але перші дзвіночки з'явилися вже через 2 дні. «Антоне, ти навіщо мої вудки взяв?» – обурювався Микола. «Та син захотів порибалити, тобі шкода чи що?» «І справді, Микольцю, чого ти бурчиш?» – підтакувала Катя. «Ми ж родина». Потім Надія Васильівна зголосилася приготувати на всіх обід, мабуть, щоб показати, що вона й в спільному домі господарюватиме. Катя й Оксана знову перезирнулися, подякували свекрусі, а самі пішли засмагати на шезлонг. У результаті повернулися тільки до обіду, нічим не допомогли Надії Васильівні. І було видно, як вона втомилася готувати на таку кількість людей, і що їй не подобається, що невістки не запропонували свою допомогу. Потім Антон причепився до брата. Що вони не поділили, дружини не знали, але раділи, що так виходить. «Малеча зовсім погано на новому місці спить. Я не висипаюся», – поскаржилася Оксана Каті, коли вони залишилися наодинці. «Оксано, ти забула? Ми одна велика і дружна сім'я, не забувай цим користуватися», – мило сказала їй подруга. Оксана посміхнулася, і наступної ночі вже ніхто не спав. Тому що вона ходила по коридору, заколисуючи плачучого малюка, а потім зайшла в кімнату до Каті й Миколи. «Підмініть нас, хоч пару годин поспимо, ви ж наша родина». Катя бачила, що Микола на межі, тому сказала: «Звісно, Оксано, ми посидимо з Полінкою. Нема питань, ми завжди раді допомогти».
Оксана віддала репетуючого малюка, а сама побігла у спальню. «Навіщо ти погодилась?» – буркнув Микола. «Як навіщо? Ти мені сам казав, коли ми житимемо разом, разом виховуватимемо дітей. Треба ще потім твою маму розбудити, хай із онукою теж посидить». Ще якось Катя й Оксана розіграли сварку між собою, щоб їхні чоловіки злегка напружилися, щоб, так би мовити, поставити крапку. Усі чекали на закінчення цього відпочинку, ну крім Каті з Оксаною. Їм подобалося, як усе йде. «Слухай, я навіть звикаю вже жити з вами», – посміхнулася Оксана. «Може, і справді з'їдемося? Буду вам Полінку залишати». «Ні, дякую», – хмикнула Катя. Додому всі поверталися похмурими і задумливими, що було жінкам на руку. Коли добралися додому, то розібрали речі, і Катя спитала свого чоловіка: «Ну як тобі відпочинок?» «Та який там відпочинок? Я так стомився, голова обертом. Я такий радий опинитись нарешті в тиші. Та все начебто було непогано, але ти у будь-якому разі звикай до такого». «З чого це раптом?» – спитав Микола. «Не хотіла тебе порадувати раніше, але я згодна. Давай продамо квартиру і житимемо однією великою дружною родиною. Разом виховувати дітей, разом господарювати, навіть речі всі будуть спільні». «Ні, я передумав», – сказав чоловік. «А що таке?» «Ну, ти була права. Тяжко, коли так багато людей». «Ох, шкода, а я вже про будинок мріяла», – сказала Катя, але потім вирішила, що не варто заграватися, а то раптом передумає. «Ну, ні то ні». Увечері Катя й Оксана зідзвонилися, і Оксана розповіла, що Антон теж зненацька передумав. Та, як виявилось, тепер і свекруха не горіла бажанням, з огляду на те, що й невістки не такі хазяйновиті, як вона думала. «Молодці ми», – сказала Катя, – «пощастило нашим чоловікам. І не кажи, а якщо ще раз заведуть таку розмову, повеземо їх на 2 тижні. Точно, бо ж так чудово жити однією великою, дружною родиною».